Привіт, народ! З вами Деніс Френдлі. Чи можна навіть сказати Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Ну, хай буде так. Коротше, друзі, так як я ось учора зняв коротенький шорт, розказав вам, що все-таки не було Віпа Чіпс з цибулею зеленю. Ну, видно, я не успів, і хтось уже за мене або ще передучора купив, або вчора ще до мене купили. Тому я не застав Віпа Чіпс з зеленою цибулею, і в інших магазинах Віпи Чіпс не було. Тільки в тому магазині, де завжди для вас купую контент, там ті чіпси і були. Ну, якщо привезуть, народ, то я, звичайно, ще куплю з цибулею і зеленню. Але як поки що їх нема, значить, щось будемо реагувати інше. І в коментарях багато просило тоді ще, коли я 6 вересня реагував з вами на ті бісквітні, що то там, бісквітні, оті палички, такі м'ягенькі. Я вже не знаю, як вони називаються. Я казав, що можна прореагувати на бісквітні також пончики. І написали: так, прореагуй. І ось на сьогодні, ще вчора, я купив ось ці бісквітні пончики, будемо ми з вами їх реагувати. Що ж, тому поїхали, народ. Заставка. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на MAESTRO Massimo CIAMBELLA CHERRY, Cherry, Cherry. До речі, переклада тут так і немає. Я дивився. А ну подивимося ще раз, може тут на українській немає. Нема, нема. Ну добре. Коротше, на рахунок коментарів. У мене тільки один телефон, тобто цей, який я знімаю, і цей. Ну, нема татового телефону, щоб зачитати ті коментарі всі, що ви лишили вчора під роликом. Тому я записав один найкращий коментарій, на мою думку, і його зараз зачитаю. Коротше, прокоментував вчора під відео DJ Піасто. До речі, я, напевно, неправильно його завжди читав, бо він не Піесто, а Піасто. Додивився, що там А є. Бо Піесто, Піесто, а може і Піесто. Ну напиши, як тебе, Піасто чи Піесто. Я думаю, що може і Піесто. Ну, пиши в коментарях. Коротше, що він пише? Деніс хотів на кухні прореагувати, але там їли. І коли він зразу відкрив пачку, з кухні пішли. Так, я це теж замітив. І виключили світло. Ну що ж, і в кімнаті теж добре, але у кімнаті після їди є сміття, а на кухні їсти найкраще. Я і сам тільки на кухні їм, не люблю смітити в інших кімнатах. Все правильно ти сказав. Я теж найкраще люблю на кухні їсти, бо тут їда, тут і їшся. А в себе в кімнаті якось не дуже зручно потім прибирати столів, потім пилососити з килима потрібно. Ну, трошки таке не, ну, не подобається мені. А тут уже інше, розумієте, тут килима нема собі, прибрав віником та й такі справи. Ну, що вже.
Як деколи приходиться, то знімаю і в своїй кімнаті для різнобарвності. Ну, такі справи. Ну, коротше, найкраще на кухні, тому такі справи. Давайте їсти з кавою. Добре, друзі, я зараз ще хочу знайти ті папірчики. Я так, не дивуйтеся, їх не викинув за 6 вересня, щоб ми з вами зачитали, як то воно називається, бо я хочу дізнатися, як воно там називається. Чекайте, зачитаю. І так. Бо тут був переклад. Це бісквітні батончики, там ми з вами їли. Plum cake, пам'ятаєте? Що тут пише? Тут переклад був, так. Бісквітний кекс з шоколадним кремовим наповнювачем. Значить, це теж бісквітний кекс з вишневим наповнювачем. Добре, ага, забув головне сказати. Коментарі зачитали. Дивіться, ми зараз прореагуємо про одну штуку. Одне з'їмо без напою, друге ми з'їмо з кавою. Порівняємо, яке краще, без кави чи з кавою. Все. Не буду вас уже довго затримувати, поїхали реагувати. Все. Зараз в мене в 9 годині ціла година <clears throat> YouTube шортів. Ну нічого, але є результати. Вчора зняв YouTube шортів і 3 шорта злетіло. Перший шорт за вчора набрав 10 тисяч переглядів, другий 16 і третій 20. І запитайте самі себе, чи не варто це знімати. Певно, що варто. Тому, ну, для мене точно варто. Тому я буду продовжувати. Так, цукор дамо каві спочатку. Ой, а якщо я давав, добре, бо я не пам'ятаю. Зараз буде ультрасолодке. А ну. Не давав, значить не буде. Italian Premium Selection. Це італійське. Походу. От тепер, знаєте, nice. Ну, той мем, знаєте. Все, поїхали. Наш часу не так дуже і багато, але по суті ми два упораємося. Поїхали. Трошки пізно почав звичайну зйомку, але... Ой, воно розкришилося, йолки-палки. Блін, поки повіз, воно вже гарного вигляду не получило. Блін. Зараз покажу. Може, друге ціліше. Ну, коротше кажучи, ось таке. Блін. Розкришилося. Ну нічого, я залишки з'їм. Добре, давайте спочатку все, потім окремо начинку, окремо давайте. Блін, на 9 балів, смачно. 9 балів, мені все сподобалось. Але цей, ну, не все, бо було б якби все 10, так 9. Я ще подивився, може і 10 переправлю.
Дивіться, я би міг взяти 3 штуки, але взяв дві, дві коштували 30 з чимось гривень. 3,40 з чимось. А я тоді взяв цих. І ціна та сама, що це 16, що це. А цих я тоді взяв 4 штуки, 6, 60 гривень. Я не хотів так багато брати. Тому я взяв дві, тому дві на пробу, десь ще може візьмемо. Ну розумієте, ціна дорога. Тоді просто отримав, ну, заробив багато грошей, та й міг собі дозволити. Тепер в мене вже закінчуються ті гроші, які я заробив. Ну що, стало на пару днів, ти все. Я ж кожен день купую, тому стало на пару днів. Добре, давайте на глазур прореагуємо і там потім на ту штуку. Так, глазурь, поїхали. Ну ще раз. Глазурь. Глазурь. Ну, походу, 9 балів. Тепер. Оце бісквітне, давайте. Начинка. Також 9 балів. Походу, разом буде 10. Напевно, з кавою буде 10. Поки що 9. Але я цей раз уже все виїм, бо це смачно. Блін, жалко, що розкришилося. Ну я вроді цілі брав, ну а <laughs> відки ти знаєш, що всередині, чи ціле, чи повнуте. Реально смачно, круто. Рекомендую. О, іменно пончики мені сподобалось більше, ніж оце. Тут дуже смачна начинка. Те відчуття, що не одну ціну, але це смачніше. Бо тут є начинка. Всередині теж є начинка. В цьому, ну тут така молочна, не дуже, а тут вишнева, тут краще. Чері. Типа вишнева. Це краще. Добре. Уже кришки лишилися. Наступна. Лиш би не було розкришено, та, ну, а була ціла. Все, погнали дивитися. І так, ну, майже. Напевно, не мусить бути таке. Ну що ж, це вже більш краще, зараз вам покажу. Блін, не можу то добре розпакувати. Жаль, що вони супер такі дорогі, знаєте, але. Ну, цей раз ціле, цей раз сюрприз, так. Для мене. Ось таке. Класне, прикольне. Ну, видно, ззаді так має бути. Все, давайте з кавою. Поїхали. З кавою. Let's go, everybody dance now. Тунц, тунц, там, пара.
Everybody dance now. Вибачайте, тому що трошки своє. Добре, поїхали. Блін, реально тає класно. Супер, мені дуже сподобалось. Добре, походу я поставлю 10 балів з кавою. Хоча мені кава не дуже. Ха. Ну, дуже смачно. Виходить так. Самій штуці я ставлю 10, з кавою 9. Кава мені не дуже подобається, розумієте? Те відчуття, коли, напевно, в цьому випадку виграв би чай, а не кава, розумієте? Ну, попробували з кавою, перевірили. Добре, сама штука получає 10, з кавою 9. Тому треба десь ще буде купити ці штуки. Бо вони смачні, але одну. <laughs> Дивіться, зразу вам розкажу, що завтра вийде на 10 число дві реакції. Перша реакція на ото, що ми з вами пробували тиждень назад, суботу назад. Оті коров'ячі, ну, трубочки, знаєте, з молоком. Та, то я куплю, то було з ваніллю, я куплю шоколадом. Останній смак, там два смаки. Якщо буде, звичайно, на базарі. І Kinder Surprise. Та й все, здається. Знову якісь короткі, ну, подивимося. Але, по-моєму, доведеться ще й молоко купувати. Ну, подивимося. Знаєте, я з'їв дві штуки, я дійсно наївся цими пончиками. Ну, пундиками там. Що виходить, що мені не... Бо розумієте, це менше було тоді, ти може... Тим я не особо наївся, а пончики жирніші, завжди ти двома ти наївся. Типа, якби я взяв 4 штуки як то я би, може, все з'їсти і не зміг, не знаю. Ну, я ще перед цим попоїв, бо я дуже зголоднів, проснувся і зголоднів. І я зняв на YouTube шортики, я яйце їм з макароном, але то деколи ліпше не знімати, бо тут трохи некрасиво. Яйце саме по собі некрасиве, ти. Ну, ви поняли, коротше, так. Що ж, ми з вами доїли. Що, позбираємо ще кришки, напевно, так? Давайте ще трошки з'їмо. Хоча я реально наївся. Видно, кава мені і цим пончики достатньо було. Тому такі справи, народ.
Блін, доведеться прибирати. Добре, друзі. Ще трошки доїдаю. Все, будемо завершувати. Дякую за перегляд цієї реакції. Сподобалось, можете поставити лайк, якщо YouTube не спише. Вчора я видів зранку. Ну як зранку? В 11 годині. О, щось лампа в мене. Тин-дин, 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 мигає. Странно. А ну чекайте. Щось може, якісь неполадки. Коротше, я дивився вчора в 11 годині. Ага, <laughs> ліпше, що саме найкраще виключити лампу. Було під роликом 21 лайків. 21 лайків. Потім, через деякий час я переглянув, через пару годин було вже 17. Знову YouTube щось трохи там мутить, списує. Ну не знаю, хочете до 20 ставте, але давайте так, до 15. Якщо YouTube не спише, давайте до 15. Пишіть інтересні, цікаві, чи що, хочете у мене щось запитатися, коментарі. Підписуємось на канал. Давайте вже 13 тисяч підписників наберемо. Було 12 тисяч 800, ще 200 підписників і 13 тисяч на каналі. Все. Хочете, підписуйтесь. З вами був Денис Френдлі, дякую за перегляд. Всім удачі, всім пока. Побачимось. Завтра у багато реакціях. Сьогодні чекайте YouTube Short. Пока. Ой. Поїли супер. Залишки не доїдаємо, знаємо, пам'ятаємо. Ну і все. Ось такий було маестро, та? Ну, оце я дійсно вам рекомендую. Це реально смачна штука. Тому побачите таке, купуйте. Все, бувайте.